Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Сьогодні знову у нас піде тема про чистотіл великий, який дуже поширений на теренах нашої неньки України. Як я збирала чистотіл, я вже не робила ролик, тому що він є у мене на моєму каналі. Але зразу хочу вам показати, як я зібрала і квітки, і стовбурі, і листячки, і перекрутила через м'ясорубку, потім соковижималку і видавила сік, і продовжила свій процес далі.
Я вже частинку прокрутила чистотілу і ось зупинилась, щоб показати вам, як виглядає чистий сік чистотілу. Далі, як я вже докручу, покажу вам повністю.
Я вже перекрутила сік, як ви бачите, доволі <laughs> багато в мене получилось соку чистотілу, я навіть не очікувала. Правда, моя соковижималка ручна трошки мене підвела, тому що перш ніж перемелювати чистотіл, треба було дрібнити. Тому я трошки дрібнила за допомогою ручної м'ясорубки, потім через соковижималку, і тоді пішов процес краще. Получилось в мене стільки соку і стільки джмиху. Сік я вже перелила в чисту сухеньку баночку і зверху одягнула не рукавичку, а новенький кульочок і одягнула ось тут резиночку. Для чого? Це буде принцип бродіння з цим соком. Так як, от, можливо, хто знає в домашніх умовах, як виготовляти вино, так само сік чистотіла, він буде бродити. Я його поставлю в темне, тепле місце, і він буде свою роботу робити. Я вам ось підсвітку включу, ви побачите такий буро-мутний зелений колір. Сам аромат чистотілу приємний, хоча чистотіл – це ядовита трава, і треба використовувати з обережністю, тому що є, що у людей навіть на це є так само алергія. Поряд я тут поставила ось, ви бачите ємкість, це уже ферментований сік чистотілу, який має ось у мене з цього получитися. Це рік тому я робила цей ферментований сік чистотіла. Його можна використовувати як наружно, так і внутрішньо. Там нема спирту. Він пройшов процес ферментації, тобто і бродіння.
От, і вже він готовий. Ну, рік він стояв у холодильнику, він не бродить, нічого, все є нормально. Тобто процес відбувся правильно, він набув ось такого оранжевого кольору. От, я вам показую. Так само має помінятись колір, е, змінитись і цей сік. Він пройде процес бродіння, е, стояти буде місяць, можливо більше, буду бачити, як воно буде, але він має ось, ну, дійти до такого кольору. От. Далі я буду, як пройде процес бродіння, розливати в менші ємкості і по ходу вам буду розказувати. А джмих в нас нічого не викидається. Джмих я буду просушувати в духовці і покажу, що буду з ним робити далі. Минуло сорок п'ять днів відтоді, як я поставила ферментувати сік чистотілу. Ферментація проходила нормально, ніяких таких збоїв не було. Єдине оце, що зліва я ферментувала сік чистотілу, робила його у двадцять другому році. Я перекручувала листя і квіточки чистотілу через м'ясорубку і через марлю віддушувала вручну сік. А цей, що справа, я вже от включила підсвітку, щоб було видно. Він, це що підсвітка, то дає такий якийсь розуватий відтінок, а так він мені нагадує як заварку, як чай. Отакий чаю, колір чаю. Він поступово ще осяде, тому що я його тільки сьогодні отак злила, тому що місяць він у мене стояв, так як і ви бачили, в літровій банці, зверху був одягнутий кульочок, і він стояв у мене так місяць. Стояв в темному, ну не дуже теплому місці, це було дев'ятнадцять-двадцять приблизно градусів. Я наблюдала, дивилася, як уже призупинилося. Я кульочок зняла, а соку у мене було в літровій півлітра. Я накрила, ще був простір повітря, ще він далі в мене стояв у холодильнику. От. І зараз я сік зберігаю в холодильнику. Сік я для своїх власних потреб. Тобто я вам показала процес ферментації від початку і до кінця. Ну це ще молодий сік. Йому ще треба буде ще трошки постояти, але зберігати я його буду і стояти він буде в холодильнику. Бажано, звичайно, такі речі підписувати, так як чистотіл це, ми пам'ятаємо, що це ядовита рослина, тому вони будуть мати наліпки, де буде дата вказана і назва.
Хочу ще вам показати, ось я вже висушила, в мене квіти ромашки вже сухенькі, ось так тут відсуну, щоб не заважали. Ось це ромашка вже сухенька і звіробій жовтенький. От, вже воно висушене. Подрібню, і це буде використовуватись так само для чаїв. Дуже приємно ромашка пахне. Приємно. Свій ролик про траву чистотіл я хочу завершити, показавши вам продукцію, яка є в готовому вигляді, тобто яку можна не запарювати, а вже в готовому вигляді, вигляді споживати. В мене в моєму консультаційному кабінеті здоров'я це є ось з екстрактом чистотілу такі готові капсулки, де немає вже більш нічого, тільки чиста трава чистотілу. Випускається вона в капсулах, тобто безпечно для вашого здоров'я. Вже є готова доза, ви можете споживати, запарювати не треба. Крім того, ще, ще хочу що ще сказати, цю продукцію випускає наша українська компанія «Даніка», яка знаходиться в місті Харкові. Крім того, є ось такі вагінальні супозиторії. Але крім трави чистотілу, тут ще є, входить БАД Фітор. А фітор це йде, сюди входить витяжка листя дуба, клена, ліщини, прополісу. Це буде більш підсилювати дію чистотілу, тобто буде мати оці вагінальні супозиторії сильну протизапальну дію. І приймати його можна не тільки при онкології, при кістах, полікістозах, а і при ендометріозі, при ерозіях шийки матки, і при інших запальних процесах. В цій упаковочці є десять штук супозиторій, так само безпечно для вашого здоров'я. Тому ось таку продукцію я вам показала. Випускає цю продукцію компанія «Фітор», яка знаходиться так само в місті Харків. Крім того, є ще в нас спиртові настоянки, але на даний момент я не можу показати. І є чисті супозиторії на основі чистотілу. Тобто ця продукція є. Якщо комусь щось буде цікаво, пишіть у своїх коментарях. Я можу відсилати для тих, які живуть на території України. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і до зустрічі на просторах інтернету.